Вітаю вас, шановні батьки та маленькі українці! Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися з цікавими виразами, які прикрашають нашу мову. А чули ви такий вислів? Плакати крокодилячими сльозами. З давніх давен у різних народів існує повір'я, начебто крокодил плаче гіркими сльозами, поїдаючи свою жертву. І складається таке враження, що поплаче він саме від великого жалю до того, кого він поїдає. А оскільки це неможливо, я пропоную вам разом зі мною з'ясувати, чому так кажуть і що означає даний вислів. Крилатий вираз «крокодилячі сльози» один з небагатьох, який можна сміливо назвати міжнародним. Справа в тому, що практично у всіх словниках світу можна знайти вираз з аналогічним значенням. Чому ж ця фраза стала такою популярною? Історія завжди приходить до нас на допомогу, якщо ми хочемо дізнатися коріння тієї чи іншої фрази. Наш приклад не виняток. Вираз «крокодилячі сльози» має довгу історію і бере свій початок в історії грецького театру. Вираз був відомий ще в часи Римської імперії, де він означав лити сльози над переможеним. Ще в давнину люди помітили, що коли крокодил поїдає свою здобич, він ніби плаче. І справді, коли рептилія їсть, з її очей течуть сльози. Ще Плутарх, давньогрецький письменник, описував це явище у своїх творах. Він думав, що хижаки чудово усвідомлюють, що забирають життя невинних тварин, але змушені робити це, щоб не голодувати. І, розуміючи всю жорстокість вчиненого, проливають сльози під час трапези. Але пізніше люди почали сумніватися у щирості крокодилячих сліз. Стало зрозуміло, що тварина плаче не через докори совісті, а з інших причин.
Деякі народи припускали, що ця рідка речовина ніякі зовсім не сльози, а слюни, що підтверджують кровожерливість крокодила. Втім, і дана версія не отримала широкого розповсюдження. Зрозуміло, що у такого явища, як крокодилячі сльози, є наукове пояснення. В ході багатьох досліджень було підтверджено, що з очей крокодила під час вживання їжі дійсно ллється рідина, що нагадує сльози. Ось тільки до емоційного стану тварини, і вже тим більше до якихось його переживань, це явище відношення не має. Всім відомо, що крокодил їсть рідко, але зараз може поглинати велику кількість м'яса, заковтувати свою здобич. В процесі перетравлювання крокодил зазнає великих навантажень, температура його тіла сильно зростає, і тварина починає потіти. Справа в тому, що крокодиляча система видалення солей з організму є недосконалою. Тому надлишки солей виводяться за допомогою спеціальних залоз, розташованих у крокодила біля очей. Ці залози надають ниркам тварини необхідну допомогу у виконанні їх важливої функції. Коли крокодил поїдає їжу, піт виділяється крізь ці залози. Через це здається, що він плаче. Тож, що означає вислів лити крокодилячі сльози? Крокодилячі сльози – це фальшивий, нещирий вираз емоцій, ліцемірний плач задля вдавання співчуття або горя.